Ну і в Харкові через вранішні російські удари призупинили роботу метро. О восьмій годині в місті було чути вибухи. За даними військової адміністрації області, влучили по об'єктах критичної інфраструктури. Деталі довідаємося у кореспондентки п'ятого каналу Ксенії Нечипоренко. Вона на зв'язку зі студією. Отож, які наслідки ударів по місту, розкажи, будь ласка.
Отже, вибухи у Харкові пролунали близько восьмої ранку, було їх усього два. За даними, які оприлюднив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, росіяни вдарили по об'єктах критичної інфраструктури, використали, як зазвичай, С триста. Запуски було зафіксовано з території Білгородської області. Також саме з Білгородської області було обстріляно і Чугуївський район. Щодо пошкоджень, інформація наразі уточнюється. Через удари в місті виникли перебої зі світлом. Подекуди не працював, не працював міський електротранспорт, його а, замінили автобусами, повідомили також про тимчасове припинення руху метро. Але вже об одинадцятій годині ранку а, було поновлено роботу однієї з ліній метрополітену. Майже одразу у кранах у різних районах міста зникла вода. Зараз, за даними міського голови Ігоря Терехова, служби працюють, аби відновити їх подачу. Також сьогодні в області та місті енергетиками впроваджено погодинні відключення електроенергії у населення. За розробленим графіком Харків поділено, наприклад, на дванадцять черг, це від сьомої години ранку до дев'ятої вечора. У кожній черзі світло буде відключатися на три години. Це робиться для стабілізації електромереж, нагадують на наші енергетики. Графік розроблений на тиждень, черги будуть змінюватися, тобто наступного тижня ті, в кого зараз відключають, наприклад, електроенергію зранку, будуть відключені наступного вже тижня, наприклад, вдень або ввечері. Де окуповані території, за даними енергетиків, саме під відключення ось такі планові, вони не підпадають. Отже, поки що це вся інформація з міста. Я продовжую залишатися тут. Слово передаю тобі, Сергію.